Вітаю вас, любі глядачі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і сьогодні ми будемо з вами говорити про шкарпетки. Так, ви мені в коментарях залишали запитання, для чого я в'яжу так багато шкарпеток, що я з ними роблю. Відповідаю. Шкарпетки я в'яжу, тому що мені цей процес подобається, тому що легко брати ці шкарпетки, цей процес, так, це в'язання легко брати з собою, тому що воно не займає багато місця. Це у мене як дорожній процес, як прогулянковий процес, коли з дітками гуляю на майданчику, тому шкарпетки дуже швидко вив'язуються, так? Наскільки це можливо. Що я з ними роблю? Частину шкарпеток ми носимо, сім'я велика, де кожному по декілька пар. Враховуючи те, що починала я в'язання своїх шкарпеток в минулому році, і починала я не зі шкарпеткової пряжі, то шкарпетки, які я в'язала в минулому році, багато з них просто вийшли з ладу. Є ще нормальні, які можна носити, але частина попротиралася дуже-дуже швидко. Тому задача є все-таки оновити цей парк шкарпеток. І в основному мені треба додати мамі шкарпеток, товстеньких шкарпеток всім додати. Ну, а далі будемо дивитися, що у мене тут є. Також частину шкарпеток я віддавала нашим воїнам, частину шкарпеток я дарувала, і ще частину шкарпеток я в'язала на замовлення. Я вам покажу зараз, які у мене є шкарпетки в моєму шкарпетковому кошику. Якщо буду щось пам'ятати про них, я буду говорити. І що? І буду казати, яка пара вільна, яка не вільна. Якщо вам якась пара сподобається, ви можете написати, її можна купити. Які у мене пари вільні, вони просто лежать для того, аби я мала змогу подарувати в будь-який момент ті чи інші шкарпетки. Ну, або ось як ви запитуєте, так, щоб їх купити. Також лежать у мене нев'язані шкарпетки, аби коли потрібні шкарпетки, там, чи мені, чи мамі, чи синові, чи чоловіку, чи доньці, вони просто взяли і одягли їх, а не чекати там 2-3 дні, тиждень, поки у мене буде натхнення, щоб їх зв'язати. Тому я тримаю ось такий запас шкарпеток на такий випадок. На сьогодні у діток у мене є шкарпетки, які вони носять, у мене також є. Чоловікові і синові треба трошки дов'язати, і мамі треба трошки дов'язати. Ось такий на сьогодні у мене ось таке завдання.
Почнемо з тих шкарпеток, які залишилися у мене з минулого року. Так, не по порядку, так як вони лежать, так і показую. Ось такі шкарпетки з залишків Alize Superwash Comfort Socks. В'язала їх в рамках тестування у Лілії, у неї є канал LB Knits. В'язала я спеціально для мами, і ця пара залишається для мами. Це її розмір, тому вона точно залишається для мами. У мами <laughs> найбільше протираються шкарпеток, тому що вона їх найчастіше носить, оскільки працює у дворі. Так, це шкарпетки з Alize Comfort Socks, також червона така пара. Я спочатку в'язала їх на замовлення, у мене замовили таку пару шкарпеток. В'язала я в той час, коли у нас дуже часто вимикали світло, пряжа темна, і я тут робила багатенько помилок, потім перев'язувала, знову в'язала, знову розпускала, знову перев'язувала. Тому ось цю таку бентежну пару я вирішила залишити собі, щоб не передавати енергетику замовниці. Цю таку, так, залишила цю пару собі, а замовниці за один день при <laughs> денному світлі зв'язала нову пару, і там все прекрасно, без жодного розпуску. Ця пара на розмір десь 34-35, і вона, в принципі, підходить Вікторії. Тобто така пара 34-35, тут така висока халявка, така була, таке було замовлення, так, і така широка резиночка. Ось. <clears throat> Поки вільна, поки лежить в шкарпетковому кошику. Так, наступна пара — це пара з, теж, напевно, Alize Comfort Socks, така спортивна пара з вкороченим, тут взагалі немає цієї халявки, так. Тут я пробувала ось такий підген робити, це я ще не те, що вчилася, так, а тренувалася в шкарпетках. Тут розмір приблизно 36-37, напевно, на мене вони такі трошки затісні, тобто десь 36-37. Також вона просто лежить у мене в шкарпетковому кошику, ця пара. Так, наступна пара — це з Comfy Lady Yarn. Ось така чудове забарвлення. Розмір, мені здається, тут побільше, напевно, десь 38. Ось така тут п'яточка. Також в'язала просто тому, що хотілося мені зв'язати. Бачите, вона така досить худенька в мене вийшла. Щільненько я в'язала. Ось, ну просто лежить у мене в шкарпетковому кошику. Ось така чудова пара. В принципі, тут мій розмір може бути. Ще одна пара ось таких шкарпеток. Я в'язала цю пару в спільному в'язанні.
Якесь там було таке хитре завдання, що нам рандомно обирали резиночку, візерунок, п'яточку, мисочок, все вибралося рандомно. Це в минулому році я в'язала ці шкарпетки. Тут я використала не шкарпеткову пряжу, тут пряжа з додаванням кашеміру, і це така, знаєте, пара шкарпеток, яку ось одягти просто для краси. У взуття її не одягнеш, а ось так на диванчику посидіти або для сну прекрасна пара. Не тримає резиночку, тобто коли ви одягаєте, то тут все ось так трошечки розтягається. Пара абсолютно нова, я її одягала лише для примірки. Лежить, лежить, надихає, м'якуська-м'якуська. Тут мій розмір десь 37-38, поки що вона лежить у шкарпетковому кошику. Ось дивіться, дівчатка, не дивлячись на таку велику кількість шкарпеток, які я в'язала в минулому році, ось це все, що залишилось. 1, 2, 3, 4, 5 пар. І все. Більше шкарпеток немає. Я не пам'ятаю, можливо, ось ці ще були з минулого року, але мені здається, що ні, що це я вже, ну, або там в грудні десь в'язала, так, або вже в цьому році. Ось все, що у мене є з минулого року. Тобто не так багато шкарпеток у мене залишилося з минулого року. І це ще не починався сезон носіння шкарпеток. Так, оці точно мамі підуть одразу, я буду їх віддавати. А ці шкарпетки у мене залишились. Дитячих взагалі майже немає, тому що діти все у мене зношують, ну так, зношують шкарпетки, їм треба оновлювати шкарпетки. Тепер давайте подивимося, що у мене є з цьогорічних. Тут я вже трошки, мені здається, склала по розмірах. Так, напевно, у мене тут складені по розмірах. Давайте почнемо з цих шкарпеточок. Ось такі шкарпетки дитячі. Тут приблизно, напевно, Данін розмір десь. Згадати б його розмір. <laughs> Розмір взуття десь 31-32. Так, напевно, так. Десь 30, ну, 32-33, напевно, ось так. 32-33. Ось такий цікавий візерунок. Тут залишки пряжі я використовувала. Це Alize. Бежева це Winter Lady Yarn. Ось така різнокольорова це Nako Boho. Можливо, це шкарпетки були минулого року. Ну, нехай будуть, все, не знаю якого року, але є ось така пара дитяча на Данін розмір. Ну, поки що вона вільна, поки я йому не давала. У нього є ще декілька пар, які він носить. Ті вийдуть з ладу, то тоді буду віддавати. Ще ось така пара шкарпеток, це Nako Boho, які тут я використовувала. Тут розмір трошки більший, мені здається, десь, напевно, 34, 35, в принципі, на віку вона міряла. Так, тут трошки більше, 34-35. Тобто це розмір на віку, також просто лежать у мене в моєму шкарпетковому кошику. Тут вийшли різні, абсолютно різні шкарпетки, тому що пряжа має ось такі дуже великі секції, і не дивлячись на те, що З одного моточку, так, і в правильному напрямку в'язала, але вийшли абсолютно різні. Подивіться, шкарпетки. Ось тут. І оце лише починався новий, так? Ось звідси до цього моменту, ось це все одна секція. Тут, ну, лише підбирати, але мені здається, що я б не дов'язала шкарпетку з одного мотка. Це треба два мотки брати і тоді підбирати секції. Так, ось така пара ще дитяча. Так, наступна пара також дитяча. Це в'язалися вона з залишків. Це, напевно, так, десь розмір 33-34, напевно. Це з залишків, синенька пряжа, це ось ця, ось така, тут вона використана. І бежева це Lady Yarn, яка ось тут у мене використана. У мене було, здається, два моточки, тобто ви її будете часто бачити. Ось така пара шкарпеток, дитяча, тут п'яточка бумеранг, клин підйому. І це все ще ті шкарпетки, в яких я не вміла підбирати розмір стопи, тому вони у мене так трошечки різні виходять. Так, ще одна пара, це з недавніх, ви їх бачили у мене не так давно на каналі. Тут, мені здається, вони ще більші вийшли, тут десь розмір 35-36. Ось така резиночка фіксує на ножці, тут теж Lady Yarn. Шкарпетки, в принципі, ну, з розрахунку на Вікину ногу. В'язала я по опису, по платному опису від Ірини Бароян. Я брала участь у неї в тестуванні і користуюсь залюбки і далі цим описом. Тому дуже вдячна Ірині за таку можливість. Так, наступна пара ще ось така. Огляд на цю пряжу є у мене на каналі. Тут пряжа Аркобалено. Не знаю, виробника не знаю. Ярна, ну не виробника, це вони чи розмотують, чи, ну, Ярна Аркобалено, ось так. На сайті Ярна купувала, у мене один моточок, у мене ще трошечки залишилося пряжі на короткі шкарпетки, я думаю, що вистачить. Тут планувалися ці шкарпетки для Віки, але вийшли вони замалі. Тобто або Данилу, або навіть ще менше, ніж нога Данила. Ось такі дитячі шкарпетки. Так, тут я вив'язувала також залишки, ось такі товстячки. Тут якась інша нитка, тут ще якась нитка. Бачите, тут додавала ниточку мохеру і ще якусь підмот, якусь мериносову, напевно, нитку. Такі товстуни, вона знадобляться взимку на дачі. Да, і тут в квартирі також знадобляться. Дитяча пара, напевно, приблизно на Вікторію, наскільки я бачу. Так, далі ось така шкарпетка, також із залишків пряжі.
Чорна — це Alize Superwash, і ось ця кольорова також, мені здається, Alize Superwash. Це все були залишки від якихось великих пар. Ось така ще пара, напевно, Данін розмір. Висока також тут халявка. Ось такі ще дитячі шкарпетки. І я бачу, що у мене найбільше шкарпеток дитячих, ну, тому що вони у мене частіше за все їх зношують. Ось така в мене кучка дитячих шкарпеток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Напевно, діткам мені досить в'язати, треба ще лише товсту пару ось таку зв'язати. І дитячих пар достатньо. Тут вистачить і дітям поносити, і на подарунок, якщо необхідно, можна буде вибрати. Так, наступна пара у мене ось такі балетки. Також я в'язала їх в тестуванні, в'язала на свій розмір ноги. Я їх ще не носила, лежать у мене в шкарпетковому кошику. Мені вони подобаються, і я їх, напевно, нікому не буду віддавати. Ось такі чудові тепленькі балеточки. Ще одна пара. Тут я також не вгадала з розміром. Це пара з Alize Superwash, Comfort Socks, напевно, так? Ну, шкарпеткова пряжа Alize. Я в'язала ці шкарпетки в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». На ось цей візерунок у мене є майстер-клас на каналі. І на ось такий еластичний набірний край також є майстер-клас на каналі. В папочці корисності можете заглядати туди. Тут також вийшла стопа довша. Тут десь розмір 38-39. Ось, вони новенькі, абсолютно я їх не ношу, не носила і, напевно, носити не буду, тому що вони великуваті. Тут, напевно, бабусина чи французька п'ятка якась така. Напевно, французька, тому що така закруглена. Ось, я не дуже люблю цю п'ятку. Я люблю або стронг, або... Забула, як називається ось ця п'ятка. Або бумеранг. Бумеранг. Мені вона більше подобається у виконанні. Ось така пара шкарпеток в шкарпетковому кошику у мене ще є. Ще одна пара, також з залишків. Мені здається, що тут я вже вгадала з розміром стопи. Так, це буде мій розмір. Ось, бачите, тут на сантиметр більше. Точно це 38-39, це 37-38. Тут, знову ж таки, залишки. У мене мета вив'язувати залишки, нічого не залишати. Тут Lady Yarn, ось ця комфі, не Lady Yarn. Ось ця кольорова Lady Yarn, а це Winter, а це пряжа Winter. Це якісь турецькі бренди, вони на сайті Candy Yarn, здається, є, я їх там і купувала. Ось така пара шкарпеток. Ну, тут наразі моя улюблена п'ятка, клин підйому. І ось, бачите, п'яточка вив'язана іншим кольором і немає переходу ось тут, коли нам треба перейти на іншу частину вив'язування п'ятки бумеранг, необхідно декілька рядів пров'язати по колу, аби закріпити ось тут це місце. Ось так воно виглядає у мене, щоб не було тут дірок. У мене є спосіб, яким я користуюся, щоб зв'язати кольорову п'ятку, але уникнути ось тут перетинки. Зараз я вам покажу. Ось тут я не робила, що тут не дуже видно, але ось тут у мене є декілька рядів чорної пряжі. Ось так, декілька рядів чорним кольором я в'язала по колу. Тут я цього не робила, і тому у мене ось така класна п'ятка тут. Теж пара поки вільна, тому що у мене, ну, вільно лежить в кошику, тому що у мене є поки що носити. Так, це шкарпетки, ви їх бачили, але вони ось-ось тільки зв'язані. Тепленькі, хотіла сказати. <laughs> Новенькі шкарпетки, вони тепленькі, так, з товстої пряжі, товстенькі. З товстої пряжі. Це пряжа Wool Time. Підбирала тут смужки. Ця пряжа вже була у мене один раз в використанні, була невдача. Ось шкарпетки ці випрані. На розмір 37-38 у мене пішов моток пряжі. Ось така витрата добряча. Шкарпетки залишаю собі, тому що мені товстенькі шкарпетки потрібні. Я знаю ще один спосіб, але я не пробувала його, не застосовувала. Не дуже подобається мені, як виглядає ось ця резинка. Буду щось вигадувати буду з нею. Ось. Пара поки що лежить, але вона моя. Так, ще одні шкарпетки, ви їх ще не бачили на каналі. Ось-ось я їх тільки дов'язала. Шкарпетки на чоловіка, на чоловічу ногу. Тут розмір 42-43, напевно. Да, 42-43. На маму я в'яжу 41, а на чоловіка і на сина 42-43. Тут також пряжа Wool Time, і тут у мене три кольори. Ось така кольорова, світло-сіра і темно-сіра. Почала від світло-сірої, згадала, що світло-сірою я брала як додаткову нитку до іншого кольору, тому не стала її використовувати вже на п'ятці і на резинці. Побоялася, що мені далі не вистачить цієї нитки. Пряжа Wool Time мені щось не дуже з нею щастить, тому що у мене ось в цій парі були обриви нитки. Я там і підбирала, і вузлики мені траплялися. І в цьому моточку так само. У мене два мотки, я в'язала від двох мотків. Секції я не підбирала, але подивіться, вони лягли майже однаково. Але тут був обрив нитки. Дивіться, як тут виглядає секція і як тут. Тобто ось цієї частинки сірої тут не було, навіть зеленої. Да? Ні.
Зелений, чорний, зелений, чорної. Не було чорної смужки і ось такої сірої. Данило зі мною, тому там вам може бути голосно. Ось такі шкарпетки для чоловіка. Мені ще треба одну теплу пару зв'язати для сина. Тут хвости я ще не ховала, бо дов'язала їх ось в машині, буквально, буквально, буквально зі спиць. Не випрані, не заховані кінчики. Так, і ще одна пара шкарпеток. Це експеримент <laughs> з пряжі Вівчарі. Не по опису, ні по чому, це по моїм розрахункам зв'язані. Якось тут дивно виглядає. Ну, шкарпетки мені навіть в руках їх не дуже приємно тримати. Під час в'язання нитка дуже сипалась. Під час прання віддавало колір і віддавало ось цю шерсть. У мене всі руки були в шерсті, треба було додатково ще їх мити. Зараз шкарпетки теж виглядають дуже сухувато, але я думаю, як другий слой, другий шар на інші шкарпетки, для того, щоб просто вони зігрівали, вони підійдуть. Я знаю, що подобається багатьом ця пряжа, що в'яжуть багато з неї шкарпетки і плечові вироби. Якось я з нею не подружилася. Ті шкарпетки я також вимочувала в кондиціонері, як я роблю з грубішою пряжею. Ось подивіться, я нічого ще не робила, подивіться, скільки насипалося. Бачите? Тобто вона і після прання сиплеться, і під час прання сиплеться, і під час в'язання я була вся така рожевенька в рожевенькі ці смужечки. У мене є ще один моток пряжі, я її вив'яжу, звичайно, зв'яжу більшу пару шкарпеток, щоб мама могла змогу поносити такі теплі шкарпетки. Я думаю, що в резиняки там буде якраз добре. Але більше я купувати таку пряжу не буду. Отже, ось так. Скільки я пар шкарпеток тут вам показала. У мене в роботі зараз ще, насправді, одна пара шкарпеток. Ви бачите, у мене немає чоловічих тут в запасах шкарпеток абсолютно, крім ось цієї пари, яку я тільки зв'язала. Чоловічі шкарпетки, всі, що у мене були, я тоді віддала на ЗСУ і нові не в'язала. Виходить, що я найбільше в'язала дитячих шкарпеток. Тобто зараз я перемикаюся на чоловічі, де, в принципі, вже переключилася. Ось ці чоловічі, і зараз у мене на спицях теж чоловічі. Я нав'яжу чоловіку і сину старшому шкарпеток, а далі буду дивитися. Отже, ось така пара. Ну, будуть мені, я не буду їх продавати. Друга пара ось така дитяча, поки в шкарпетковому кошику. Третя пара ось така дитяча в шкарпетковому кошику. Четверта пара ось така дитяча в шкарпетковому кошику. Так, п'ята пара також дитяча. Шоста пара дитяча. Сьома пара дитяча. Так, і восьма пара. Це також дитяча. Одна жіноча і 7 дитячих. Так, далі. Дев'ята пара. Це 10-та пара.
Це 11-та пара. Оп, переплутані. 12-та, такі малюки, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та і 18-та. Отже, 18 пар шкарпеток у мене зараз є в шкарпетковому кошику. Ось так. Багато це чи мало, я не знаю. Мені нормально. Мені нормально і буду в'язати, продовжувати ще. Кажу, щоб для того, щоб мати змогу в будь-який момент взяти шкарпетки, коли нам потрібно, а також мати змогу подарувати. Так, це прекрасний подарунок. І подарунок, який точно знадобиться. Ось так, дівчатка. Ось такі шкарпетульки у мене є в наявності зараз у моєму шкарпетковому кошику. Залишайте, будь ласка, коментарі, чи збираєте ви такий шкарпетковий кошик, чи в'яжете шкарпетки просто для того, щоб вони у вас були, але в'яжете або вже в'яжете конкретно під якусь ніжку і одразу їх забираєте у використання. Вдячна вам за те, що були зі мною, вдячна вам за перегляди, за ваші коментарі, вподобайки. І до зустрічі вже в нових відео.